Всім привіт! Я Михайло, це компанія «Час Газу», а це Toyota Sequoia дві тисячі сімнадцятого року випуска з об'ємом двигуна п'ять і сім. Цей автомобіль має вісім циліндрів, тому ми встановили сюди спецкомплект ем ер сі джі нуль два, розрахований він якраз таки на вісім циліндрів, з форсунками ем ер сі джі ті і з двома редукторами ем ер сі Power, розраховані кожен на триста п'ятдесят кінських сил. А ще не забуваємо про систему фільтрації. Тут у нас встановлені два фільтра з відстійником ем ер сі Crystal циклонного типу. Не дивлячись на те, що з лівої сторони від руля досить багато заглушок, в які ми можемо поставити кнопку «Клієнт забажав», зробити її справа від руля у ліву заглушку. Об'єм п'ять і сім. Нагадую, якось цього велетня треба прогодувати. Саме тому ми встановили сюди найбільший балон об'ємом дев'яносто два літри замість запасного колеса під низом автомобіля. Також прошу звернути увагу, як ми закріпили заправочний пристрій. Він схований в фаркопі штатному, як виглядає статично, так і надійно закріплений. Якщо ви є власником автомобіля з таким великим об'ємом двигуна, у нас для вас є рішення, як вам правильно зекономити. Тому, будь ласка, звертайтеся в компанію «Час Газу», і ми вам зробимо детальний прорахунок.